Прийшов час поговорити про новинки дві тисячі двадцять третього року. У цьому році очікується багато прем'єр, як на стрімінгових платформах, так і на великих екранах. Очікуваних фільмів ціла купа, тому бери чайок, свого котейку і погнали! дві тисячі двадцять третій рік обіцяє багато кіноновинок від відомих кінорежисерів.
Оце так несподіванка.
Оппенгеймер – фільм від режисера-сценариста Крістофера Нолана. Після заплутаної історії Тенета Нолан вирішив зробити більш доступний фільм для своїх глядачів. Це історія про винайдення атомної бомби американським вченим Оппенгеймером. Сценарій фільму заснований на одноіменній книзі. У головних ролях Кіліан Мерфі, Емілі Блант, Метт Деймон, Роберт Дауні-молодший, Рамі Малек та Гері Олдмен. Особисто я роблю дуже великі ставки на цей фільм. Місто астероїдів. Ще один всесвітньо відомий Вес Андерсон, автор таких робіт, як «Готель Гранд Будапешт», «Французький вісник» і «Острів собак», став режисером, сценаристом та продюсером у картині «Місто астероїдів». Історія про вигадане американське містечко у пустелі. Андерсон зібрав просто неймовірний зірковий склад: Марго Роббі, Том Хенкс, Скарлетт Йоханссон, Тільда Свінтон, Едріан Броді та інші. «Вбивці місячної квітки». Це шостий спільний проект Мартіна Скорсезе та Леонардо Ді Капріо і десятий з Робертом Де Ніро. Бюджет майже двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Фільм розповість про розслідування Ф Б Р в двадцятих роках в індіанському поселенні Осадж, де було відкрито родовище нафти, що збагатило місцевих жителів, які пізніше загинули. Ф Б Р відправляє туди агентів під прикриттям з метою розкриття вбивства.
Терпець урвався. Колготки!
Проігнорувати сегмент супергеройки неможливо. Він величезний. Так, Марвел і ді сі разом мають близько сімдесяти фільмів. Комерційно ці фільми дуже успішні. У Марвел стартує нова п'ята фаза. Людина-мураха і оса. Квантоманія. Не найпопулярніший персонаж кіновсесвіту, але все ж чекаємо. За сюжетом герої знову потрапляють на Хромакей, тобто в квантовий світ, та познайомляться з новими дивними створіннями. Також очікуємо фільм «Марвели» з Брі Ларсон. Їй було б непогано пройти декілька курсів по вивченню емоцій.
Ідіть у сраку.
Дивись, спершу смикаєш оце, потім оце. Воно активується.
Тоді тицяєш на цю кнопку і матимеш п'ять хвилин на те, щоб здриснути.
Найочікуваніша прем'єра «Вартові галактики три». Пітер Квіл все ще оговтується від втрати Гамори. Має знову об'єднати команду, щоб вкотре захистити Всесвіт. Ймовірно, третя частина стане останньою.
Ми загасимо всіх, хто нам завадить! Ні, нікого не гасити. Ну хоча б кількох. Жодних убивств.
У ді сі, як завжди, скорочення кадрів, закриття проєктів, кіновсесвіт у затягнутому затемненні. Бетмен розчарування, Супермена чкурнули, прорива року поки не спостерігається. Тим не менш розглянемо, що нам пропонують. Шазам. Пряме продовження фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року. Режисер повністю розуміє, що конкурувати з зірками супергеройки важко, тому максимально висміює це у фільмі. Сюжет. Знову рятуємо Всесвіт і знову ж його врятуємо. Флеш. Через постійні скандали з головним актором фільм постійно переносили. Для актора це стане останній фільм у франшизі.
Amber. I. Uh...
Аквамен. Звісно, на фоні скандалу між Ембер і Джонні Деппом фільм очікують навіть ті, хто його не бачив.
Скоро всі на світі забудуть, що Пітер Паркер – це людина-павук.
Стійте, геть усі?
Крейвен. Герой коміксу з Людини-павука без Людини-павука. Сем Реймі та сценаристи фільму «Тихе місце» відправили Адама Драйвера до динозаврів. Головний герой потрапляє до Землі шістдесят п'ять мільйонів років тому. Бюджет дев'яносто один мільйон доларів. Дуже сподіваємось, що не все спустили на хромакей. Адам Драйвер останні декілька років став актором-гарантом якості. Є надія на чудовий фільм.
Чорта з два!
Індіана Джонс та циферблат долі. Продовження всесвітньо відомої саги улюбленого героя дитинства. Можна відноситись до фільму скептично, але все ж за кермом Джеймс Енгел і одним із продюсерів є Стівен Спілберг.
Ти глянь, наростив м'язи?
Чесно?
Ні.
Дюна два. Дені Вільньов у цьому році має все ж таки внести в Дюну сюжет, який він забув додати у першу частину. Перша частина на силу відбила прокат у кіно, проте у фільмі була чудова атмосфера. Сподіваємось, цього разу буде інакше. Голодні ігри. Також має вийти передісторія Голодних ігор. Важко уявити аудиторію, якій це все ще цікаво. Барбі. Повнометражний художній фільм, заснований на популярній іграшці Барбі. За сюжетом ляльку, яка жила у Барбіленді, чкурнули з нього за те, що вона недовершена. Тоді вона йде за пригодами у реальний світ. У головних ролях Марго Роббі та Райан Гослінг.
Ваше місце призначення праворуч.
Праворуч, ясненько.
Супер Маріо. У цьому році від студії Illumination буде спроба повернути супербратів Маріо. До цього була тільки одна велика екранізація дев'яносто третього року. Русалочка. Також має бути реінкарнація Русалочки. У головній ролі Холі Бейлі, тому прем'єра фільму буде супроводжуватися салютом вибухових пердаків. Як на мене, дівчина незвична, гарна та чудово співає, але кого це хвилює? Стихії. Новий мультик від студії Pixar. Сюжет розгортається у місті, де мешкають стихії – вода, земля, вогонь та повітря. Головні герої протилежності, які при спілкуванні розуміють, наскільки у них багато спільного. У листопаді вийде сіквел мультфільму «Людина-павук через Всесвіт». Дісней мультфільм «Бажання» від творців «Холодне серце». Цей мультфільм вийде на честь старіччя Діснею. Є надія на щось пристойне. Який з перечислених фільмів вас зацікавив більше усього? І, можливо, є фільми, про які я забула розповісти. Я з нетерпінням чекаю ваших коментарів під відео. Особисто я більше всього чекаю «Вартові галактики», Леонардо Ді Капріо і Скорсезе, Оппенгеймер та мультфільм «Стихії». На всі самі цікаві прем'єри я обов'язково зроблю огляди. А на сьогодні все. Не забудь обов'язково підписатись та поставити дзвіночок.